Чиновники отримали на горіхи. На апаратній нараді облдержадміністрації підсумували виконання звернень громадян. Статистика показала, далеко не всі районні адміністрації, установи дослухаються до людей. За словами губернатора, у населення роками залишаються невирішеними елементарні проблеми. Причина тому – безвідповідальність деяких посадовців. Докладніше розкаже Кирило Ющишин.
Минулого тижня гаряча лінія губернатора влаштувала перевірку всім районним та міським лікарням. Оператори дзвонили у діагностичні відділення. За легендою, вони були звичайними пацієнтами, які хочуть пройти обстеження. Цей тест на ввічливість завалили всі лікарні, крім однієї – Кіровоградської міської.
Динамика, динамика обзвона и э, по содержанию обращений практически ни у кого нет желания принимать людей, нет желания общаться с людьми. Те, которые набрали низкий балл, э, как бы, ну, откровенно, ну, просто не хочется туда идти.
Крім того, в адміністрації підрахували і проаналізували якість роботи чиновників. Виявилось, більшість людей звертаються до високопосадовців лише після кількох відмов на місцевому рівні.
Люди звертаються з цими заявками до обласної влади, до адміністрації президента, до Кабінету міністрів. Не тому, що не знають, куди їм треба з цією заявкою йти на виконання ремонтних робіт, а тому, що розуміють, що якщо вони прийдуть в КРЕП, в ЖЕК, куди вони вже неодноразово зверталися, ця заявка там і останеться в цьому КРЕПі і ЖЕКі.
Про подібні промахи у роботі чиновників на місцях свідчать і дзвінки президенту під час прямого ефіру «Діалог з країною».
Президенту зателефонувало із усіх, я подивився, декілька людей, які поголів'я на рогату худобу їм не дали компенсацію. Ну для цього треба президенту дзвонити, щоб за теля віддали там цю тисячу гривень. Значить, той, хто мав віддати в тому районі, займається іншими питаннями, він не розуміє важливості.
Найгірше зі зверненнями працює Компаніївський район. Його голову одразу викликали на килим по відеотелефону. Віктор Луценко запевнив, статистика паперових запитів низька, бо його адміністрація оперативно збирає всі скарги телефоном.
Всі сільські голови безпосередньо, коли виникає питання, яке не вирішується на рівні сільської ради, безпосередньо дзвонять мені на мобільний телефон. І в разі необхідності по мобільному зі мною спілкуються люди. І таким чином також більшу частину питань ми вирішуємо.
Чиновники, які провинилися, отримали попередження від губернатора. Ніколаєнко рекомендував їм оперативно реагувати на всі без виключення звернення людей.
Після закінчення апаратної наради знайдіть можливість, і я поступлю так само, піднімайте п'яту точку і їдьте в, ти, в той населений пункт або до того колективу йдіть, де у вас найбільше звернень. Якщо ви такі не знаєте, можете зателефонувати на гарячу лінію або в відділ звернень, вам підкажуть, які за вами висять грішки.
Кирило Ющишин, Олександр Катеруша. День за днем.